Не припиняються обстріли позицій українських військ в зоні антитерористичної операції. Протягом ночі з 19 на 20 лютого основний вогневий удар ворог завдав по населеним пунктам на Донецькому напрямку. Так, з реактивних систем залпового вогню були двічі обстріляні Авдіївка та Тоненьке. Удару з градів зазнало селище Курахово. По Опитному терористи вели вогонь із застосуванням бронетехніки. З артилерії та мінометів противник тричі завдавав ударів по Водяному. На Маріупольському напрямку злочинці зі стрілецької зброї та мінометів обстріляли Бердянське. Загалом за ніч бандформування 15 разів обстріляли наші позиції, а за добу в цілому бойовики 49 разів порушували режим тиша. І хоча до підписання мирних угод активність противника була значно більшою, статистика добових обстрілів вчергове показує: терористи не бажають повністю припиняти вогонь і тим паче відводити важку артилерію від лінії бойового зіткнення.
Ситуація навколо Дебальцевського котла викликала великий резонанс у суспільстві. Одні кажуть, що вивід наших військ є тактичною поразкою, інші – стратегічною перемогою. Так що відбулося насправді, ми вирішили з'ясувати у військових та цивільних експертів.
Події навколо Дебальцевого стали топ-новиною. Побоюючись повторення Іловайської трагедії, ЗМІ та інтернет-видання буквально вибухнули повідомленнями. При цьому джерела цієї інформації часто мали сумнівне походження. Окрім іншого, багато говорили про бездіяльність військового керівництва. Такі провокації не тільки шкодять нашим бійцям, але і створюють хаос і дестабілізують ситуацію в країні, вважає політолог Петро Олещук.
Політика, така от позиція, вона дуже подобається внутрішньому. Оці всі інформаційні вкидання, вони орієнтовані в першу чергу не на безпосередньо учасників бойових дій, а в першу чергу на тил, на громадян, на рідних, близьких, для того, щоб їх провокувати на певні дії, для того, щоб вони, наприклад, там перекривали дороги, там влаштовували якісь акції протесту і так далі.
Політолог Сергій Нестеренко розповів, що російська пропагандистська машина використовує сучасні методи інформаційної війни, наприклад, псевдодзвінки з передової чи повідомлення у соцмережах від псевдобійців. Як наслідок, ЗМІ отримують суперечливу, а часто неправдиву інформацію.
Хотілося б відзначити, що саме ця по Дебальцевому сформована інформаційна кампанія антиукраїнська, вона відрізнялася від інших. Вона відрізнялася таким фактором, що насамперед була скерована на дискредитацію керівництва військово-політичного. Якщо раніше кампанії там були, вони здебільшого мали сіяти страх і паніку. Якщо порівняти з попередніми кампаніями, там було просто завдання сіяти страх і паніку. Тут вона була чітко скерована на те, щоб показати непрофесійність керівництва країни і війська. Ну і тут можна сказати, що, безперечно, ця кампанія була зірвана. Сьогодні можемо говорити, що Росія її програла.
То що ж відбувалося насправді? Експерти кажуть, що, прикриваючись домовленостями Мінськ-2, окупанти робили вигляд, що відводять військову техніку від районів зіткнення, а насправді перекидали її у район Дебальцевого. Там вони зосередили штурмові загони, зайняли висоту уздовж дороги, розмістили артилерію. Згодом захопили селище Логвінове, що не дало можливості нашим бійцям безпечно проводити ротацію. Окупанти дійсно хотіли замкнути котел, але не встигли.
Ми розуміли, що до чого, і не йшли по той дорозі, де вони замінували, де вони обстрілились, пристрілялись, і використали за часом ніч, розробили свої дороги просування, 4 колони, забезпечили дозори, охорону відповідну просування цих військ і основні сили саме по ним вивели. Хоча не на всі, я от категорично так би не доводив, що, значить, це було зроблено і всі 100% виведено. Це дуже складно в таких умовах, в умовах ведення таких важких боїв.
За офіційними даними, під Дебальцевим 22 військовослужбовців загинуло та понад 150 зазнали поранення. Більшість бійців завдяки вправним діям командирів вдалося врятувати. Маніакальні заяви Путіна про те, що агресор візьме у полон понад 3000 українських солдатів, залишилися лише погрозами. Нині Дебальцеве втратило своє воєнно-економічне значення і після обстрілів російських окупантів відновиться не скоро. Але саме ці події пришвидшили рішення РНБО розгорнути миротворчу операцію в зоні проведення АТО.
21 лютого на Михайлівській площі відкриють виставку з символічною назвою «Присутність». На ній будуть представлені докази агресії російських військ на території України. На площі демонструватимуть військову техніку, озброєння та амуніцію, які використовували підрозділи російської регулярної армії та незаконні збройні формування в боях на сході України. Відвідувачі зможуть оцінити масштаби підтримки бойовиків з боку агресора та переконатися у тому, що російська армія бере безпосередню участь у конфлікті на Донбасі. Із зони АТО повернувся зведений загін повітряних сил Збройних сил України. Воїни півроку боронили нашу державу на сході. Перебуваючи в епіцентрі подій, бійці не лише утримали під контролем стратегічно важливий об'єкт, а й знищили значну кількість ворожої техніки.
Хочу побажати кожному українцю, щоб на нашому прикладі вклали частинку себе для того, щоб захищати нашу державу, щоб хоча б якось допомагали. Тому що люди, які там знаходяться в відвойованих територіях, дуже просять, щоб ми не покидали їх.
Усі вони добровольці, майже всім за 30. Вдома на них чекають дружини та діти. Олег зовсім скоро стане батьком втретє, сам із Криму. Виїхав з півострова, тільки-но там розпочався конфлікт. І відразу в АТО.
Напутствие должно быть, знаете, в сердце в своем, чтобы каждый понял, что он живет в Украине. И это та страна, в которой мы родились. Страну родители не выбирают, и мы должны гордо держать имя своей страны. И вот там стоять за свою страну, ну, не знаю, но это должно быть сердце. Любить просто свою страну и любить каждого, кто здесь живет.
Живими повернулися не всі. Та, за словами бійців, якби не взаємна підтримка, в боях полягло б набагато більше.
Тому що побратими допомагали всім, як кажуть, і словом, і ділом, і плечем. От. То, що там було, да, було дещо важко. От. Але за допомогою тих хлопців, які тут біля нас, біля мене, воно було легше.
Вразило, знаете что? Что никто никогда не покинул своего поста из наших товарищей. Все стояли до конца. Содружество и підтримка всех содружеств войск и артиллерии, и всех. То есть нас поддерживали, и это очень приятно, когда мы все вместе. Когда мы все вместе, я думаю, мы победим.
Координація військ за допомогою розвідки є одним із найважливіших елементів ведення успішного бою. Саме розвідники першими дізнаються про плани та дії ворога. В умовах міста тактика розвідки дещо інша, ніж у польових умовах.
Мы постоянно тренировались, то есть действия в лесах, там, да, на открытых площадях, полях. Вот. А в данном случае действия в городе. Приходится учитывать и местное население, и те же самые построения. И поэтому мы дальше развиваемся, развиваемся на зданиях, на комнатах, на отдельных тренируются, правильно отрабатывают тактику боевых действий. Так же самое и огневая подготовка, она уже немного изменяется. Вот, уже на меньшее количество боеприпасов рассчитываешь, более точно, на более точную стрельбу.
Зараз українські розвідники активно обмінюються досвідом, опановують нові технології спостереження та способи пересування у місті, відпрацьовують дії у будинках, нежитлових спорудах і вчаться прикривати один одного.
Тонометри, електричні термометри, маніпуляційні столики та ширми. Чергову партію обладнання для головного військового госпіталю передали волонтери. Цього разу коштами допомогли художники. Нещодавно в Києві проходила мистецька виставка, кожен учасник якої передав частину зароблених грошей на потреби медзакладу.
Кожний день кожному хворому, кожному постраждалому треба заміряти температуру, набрати аналізи, зміряти тиск. І тому це тисячу разів на день використовуються ці прилади, тому це вкрай необхідне.
В головному госпіталі розповіли, що за минулий рік лікарня отримала допомоги на суму понад 30 мільйонів гривень. Особливих проблем із обладнанням військова клініка не має, ось тільки новий реанімобіль став би у пригоді.
Отець Богдан приїхав підтримати українських прикордонників, які служать на передовій. В одному з бліндажів капелан провів церковну службу для військових. Це місце особливе, адже після значних обстрілів залишилося неушкодженим.
Куточок направду дуже особливий, бо коли перебували обстріли, то бачимо, що всюди тут відбувалися осколки, побили всю стіну. Всюди є. А дуже велика ласка Божа якраз сталася тоді, коли даного куточка, даного столика навіть не зачепило. Єдине, що хлопці, коли вибігали, щоб ховатися від обстрілів, запалили свічку, ця свічка горіла. І вони так побігли далі, але наскільки що тут якраз Господь дав ласку чуда, щоб цей куточок зберегти.
Кожному військовому капелан вручив іконку та хрестик. Крім того, привіз на передову подарунки, які зібрали львів'яни. Серед теплих речей та продуктів прикордонники знайшли валентинки. Хоч і надійшли вони із запізненням, чоловіки були щасливі отримати зізнання у любові та слова вдячності від українців.